Іван Златоуст на Преображення друге. Сонце, сходячи, простягає свої проміння на весь світ, і схід народження у плоті Владики Христа посилає по всьому світу своїх учнів, наче проміння, і сьогодні мов світильники освітлюють усе священне зібрання. Петро, Яків та Іоанн, ловці невірних, які раніше помишляли щодо опізнання, користуючись замість тростини хрестом, замість каната потрібним сповіданням, витягують духовних риб з глибини нечестя. Вони були спільниками свого учителя і невимовних тайн, ставши очевидцями, свідками невимовних і неосяжних справ. Петро завдяки вірі, названий каменем, і на собі підтримує будівлю церкви. Ти, Петро, тобто камінь, а на цьому камені я збудую церкву мою, і врата пекла не здолають її. Але погляньмо, на що і з якої причини отримав Верховний цю нагороду. Спаситель запитав колись учнів, що вони думали про нього, поки інші мовчали. Він до гостей виступав і сказав: «Ти став, ти був створений, але словом пророка, ти ж усе той самий, і літа твої не скінчаться». Сказав: «Ти є Христос, Син Бога живого, і за це сповідання отримай ключі небесні, я дам тобі ключі Царства Небесного, і що зв'язати на землі, буде зв'язано на, на небесах, і що зв'язано на землі, буде зв'язано на небесах». О дивна гідність, яка перевершує природу, йдучи по землі, і він видавав закони небесним силам, і вони його дотримувалися. І на землі він підказував думку, а Бог підтверджував звище слово раніше. Пославився колись Йосип, якому було якого довідані житниці фараона, але вище ознаменування і тричі славний Петро, який довірився скарбниці самих небес, і не тільки на те облажає його, що він отримав владу в'язати, і не за те, що тінь, яка падала, тінь, яка падала від одягу, зціла хворобу, і не тим вражалася, що він воскресив із мертвих та віку. Це все дари особливої дії Духом. Я облажаю Петра за те, що він перший у всіх виступив для істинного сповідника. Ти Христос, один син Бога живого, того, хто явився, він сповідує, те й Христос і свідчення про його сповістування з Отцем. Погляньмо так само на особливі переваги тричі блаженного Івана. Він прославляється не за божественну бідність, який брав участь з Петром, а тільки був із тим, хто говорив, срібла золота в мене нема, і мовчанням висловив згоду на те, що приховавши, прихилився до грудей владики, отримав для себе звідси священний голосну сурму, і саме через це й оголосив сміливим віруючим устами. Споконвіку було слово, і слово було Бога, і, і слово було Бог, чого небо не сказало, ангели не додумалися, ніхто з інших апостолів не отримав. Чому, з якої причини, будучи поправди інших євангелістів, він написав Євангеліє останнім? Це так само необхідно дослідити Матфею єврейської мови за порядком висловів Євангельські чудеса. Марк, ставши учнем Петра, написав те, що відбулося через владику Христа, а саме постійне народження, непорочне життя, вражаюче знамення юдейське заздрість, спасення пристрасть, животворяще для нас смерть, воскресіння для нетління, вознесіння на лоно Отця, так само і Лука, випадковий учень Павла, і йшов тією ж дорогою, що його попередники, отже тільки Іоанн, наче якийсь рибалка, що сидів вдалині і спостерігав за іншими ловцями, коли побачив, що залишене голову Головне у знанні береться на рибальську євангельську тростину, ловить неї припущ... пропущену рибу і віддає її даром віруючи, голосивши, споконвіку було слово. Христос отримав початок не від кого, каже, що Марія його назвати мати. Для того, щоб Йосип було названий батько, він має буття не від того, що коло Мойсей, а від кого Авраам, батько всіх до, до закону, але споконвіку було слово. Немає нічого більше стародавнього за споконвічність, ніщо за старше за споконвічне. Всяка справа починається і залежить від початку. А початок всього син і він, як творець, є початок усього. Все, що починається від початку, молодше тільки початок володіє перевагою вічності. Але подивимося на перевагу праведного Якова, хоч найменування праведного як відмінно отримав інший Яків, названий праведним, але він не відмовить у цій честі співпрестолу, і син Зеведея багатий багатьма евангелістами успіхами, достатньо тепер для похвалення слова, чого ще він із радістю сприйняв обезглавлення та любов до владики, його збиває Ірод і розповідає Лука в діяннях. Це подвижники благочестя, це служителі євангельської проповіді, народи міста збираються, доводитись на того, хто повертався з Олімпу за вінком, і прошають його за це лавровим листям, а ми під час нашого минулого зібрання споглядали на це одного і трьох борців, борців за Троїцю, подвижників вінчаних за Троїцю. Всякі уста наважуються на безмірність, коли намагаються похвалити один одного з них, і думка розгублюється, наважуючись виміряти чашею море чеснот. Однак ми взялися за це, щоб показати отцям плоди своїх багатьох роздумів. Два дні перед тим у нас святкувалося торжество народження Царя Христа. Природно борцями п'яти подвигів були вчинені блискучі змагання на честь Різдва Господнього. Так відбувається зазвичай зовнішніх царське народження, вшановуватись уміється начальники, але тим переможець пожинає тінь задоволення тимчасової радості. І тут нагорода для увінчених безсмертні, вінці вічні, радість разом із ангелами, слава разом із святим Воскресіння. Це зберігається як застава для таких подвигів. Їхнім подвижників заступництвом нехай зберемося і ми у цей пастир добрий, нехай дарується нам на багато десятків літ із Христом, якому слава на віки віків. Амінь.